Як зробити трендовий колаж з відео за пару хвилин? Такі відео захоплюють увагу глядача на 100% та збільшують шанси потрапити у стрічку рекомендацій. Розглянемо два варіанти – класичний та з плавним переходом. До речі, є сервіси, які пропонують автоматичні шаблони, але я рекомендую використовувати спеціальні для монтажу мобільні додатки, щоб зберегти якість відео. Огляд на популярні додатки з плюсами та мінусами є у стрічці профілю. Почнемо створювати відеоколаж і для цього завантажуємо перше відео у CapCut. Обрізаємо необхідний нам кадр за допомогою опції «Трансформація», «Обрізати». Розташовуємо відео ближче до низу. Далі через накладання додаємо наступне відео. Обрізаємо верх-низ аналогічним способом. Розташовуємо приблизно по центру. І останній крок: через накладання додаємо третє відео, обрізаємо та розташовуємо у верхній частині колажу. За необхідності вирівнюємо відстань між кадрами. А щоб зробити сюжети більш виразнішими, додамо горизонтальні лінії. Для цього вибираємо опцію «Текст», «Додати текст» і прописуємо нижню риску на всю довжину екрану. Копіюємо лінію і розташовуємо між кадрами. Готово! На створення цього колажу я витратила менше 2 хвилин і отримала чудовий результат. Як і обіцяла, показую ще один варіант колажу з плавним переходом між кадрами. Продовжуємо працювати з проєктом, видаляємо рисочки, тиснемо на накладене центральне відео і на панелі інструментів вибираємо опцію «Маска». Серед пропонуємих варіантів вибираємо другий – «Віддзеркалити». Розширюємо смужку, потягнувши двома пальчиками по екрану вверх-вниз і встановлюємо перо режим блюру на позначку 8. Тепер активуємо третє верхнє відео, для цього тиснемо в накладених на відео і вибираємо опцію «Маска з ефектом віддзеркалення». Аналогічним способом розширюємо кордони смужки та встановлюємо блюр на 8. І останній крок: знову активуємо верхнє відео, натиснувши на нього на доріжці накладання. На панелі інструментів вибираємо опцію «Шар» та тиснемо на одиничку. Ця опція упорядкує накладання необхідним для нас чином. Наш проєкт готовий, створюй ефектні відео всього за пару хвилин. Пиши в коментарях, якщо залишились питання, підписуйся, щоб не пропустити нові цікаві відеоуроки. Більше корисного для тебе у стрічці профілю.